І так, продовження по Шкоді. Трошки вже підрозібрав. Як вам гримішочок? А знаєте за чого? Хто догадається? Що це? А? Що це? Куски шестерні, шестерні помпи. А швидше всього, то коли міняли ГРМ, сказали, помпа ще поїздить. Вона, напевно, дала клина і аж шестерню розсипало, розламало. Зараз я покажу зразу, воно вже розбиралось. І зараз я вам покажу саму помпу. Оце помпа. Бачите, кусочки маленькі. І вона. І бузинки, зубчики, всі, всі обламало зуби на ній. Так що маємо великий ремонт ГБЦ. Слідкуйте далі.